Прийшли в ТЦК, подали заяву, що ви хочете проходити альтернативну невійськову службу за релігійними переконаннями і отримали мобілізаційну повістку. Такий сценарій чекатиме кожного, хто з таким питанням звернеться до ТЦК та СП. Оскільки немає спеціального закону, який би передбачав можливість, пряму можливість реалізації конституційної норми статті 35 проходити альтернативну службу військовозобов'язаним. Є закон про альтернативну невійськову службу, він був розрахований саме на строковиків, але нема такого закону для військовозобов'язаних. Цим і користуються ТЦК та СП та місцеві адміністрації, які відмовляють у виданні направлення на проходження альтернативної служби. Що робити, щоб реалізувати ваше право на альтернативну службу, яке у вас дійсно є? Оскільки Конституція є норма прямої дії. Під час воєнного стану дійсно можуть обмежуватися деякі конституційні права. Перелік таких прав зазначається в указі президента. Але в указі президента від 24 лютого 2022 року немає в переліку 35 статті. Тобто ця стаття не обмежується. Ваше конституційне право на альтернативку у вас є. Його треба реалізувати. Реалізувати його потрібно по аналогії процедури, яка визначена законом про альтернативну невійськову службу. Яка це процедура? Заява про проходження альтернативної служби подається не в ТЦК, а в місцеву райадміністрацію. А в ТЦК заява може подаватися тільки як в копію додатково. Такі заяви рекомендується в першу чергу подати поштою, Укрпоштою, експрес-відправленнями з описами вкладення як на райадміністрацію, так і на ТЦК. Ну, щоб вони знали, що ви клопочете про таке право. Після того, як райадміністрація отримає цей запит, ТЦК отримає такий запит, варто уже адвокату подавати адвокатські запити щодо розгляду вашої заяви, щоб і ТЦК, і райрада бачили, що ви працюєте з юристами, щоб вашу заяву не проігнорували, і ви отримали хоча б письмову відповідь. Відсотків 99,9, що вам буде відмова. А таку відмову слід оскаржувати до окружного адміністративного суду за місцем знаходження райадміністрації, яка зобов'яже, суд, який зобов'яже своїм рішенням видати райадміністрації направлення, а ТЦК сприяти вашому проходженню альтернативної служби та не вчинити вам перешкод у вчиненні альтернативної служби. Відповідно, будь-які мобілізаційні заходи у вас є перешкодою у проходженні вами альтернативної служби.